Дорогі семикласники, тема відеоуроку «Сума кутів трикутника». Розглянемо теорему про суму кутів трикутника. Сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Для трикутника А Б С сума його кутів кут А плюс кут Б плюс кут С дорівнює сто вісімдесят градусів. Нагадаю, що теорема – це твердження, яке потребує доведення. Доведемо теорему про суму кутів трикутника. Позначимо для зручності кут А як кут один, кут Б як кут два, а кут С як кут три. Отже, заданий трикутник А Б С необхідно довести, що сума його кутів кут один плюс кут два і плюс кут три дорівнює сто вісімдесят градусів. Починаємо доведення з того, що через вершину Б проведемо пряму, яка буде паралельна до сторони А С. Отже, ми одержали, що пряма М Н паралельна стороні А С. Утворилися кути чотири та п'ять, які зараз позначені на малюнку. Розглянемо кути один та чотири. Кут один дорівнює куту чотири як внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих М Н і А С та січній А Б. Розглянемо кути три та п'ять. Кут три дорівнює куту п'ять як внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих М Н і А С і січній Б С. Тепер розглянемо кут М Б Н. Цей кут є розгорнутим. Ми знаємо, що величина розгорнутого кута дорівнює сто вісімдесят градусів. Наглядно видно, що кут М Б Н складається з трьох кутів – з кута чотири, кута два і кута п'ять. Тому їхня сума, кут чотири додати кут два і додати кут п'ять, дорівнює сто вісімдесят градусів. Але ми вже показали, що кут один дорівнює куту чотири, а кут три дорівнює куту п'ять, і ми можемо в попередній рівності замінити замість кута чотири кут один записати, а замість кута п'ять кут три записати. І одержимо, що кут один додати кут два і додати кут три дорівнює сто вісімдесят градусів. Таким чином, сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів, що й треба було довести. Розглянемо наслідок з теореми про суму кутів трикутника. Серед кутів трикутника принаймні два кути гострі. Трикутник не може мати більше, ніж один прямий або тупий кут. На першому малюнку зображений гострокутний трикутник, у якого всі кути гострі. На другому малюнку зображений прямокутний трикутник, у якого кут М прямий і бачимо два інші кути є гострими. На третьому малюнку зображений тупокутний трикутник, у якого кут К тупий, і бачимо, що два інші кути є гострими.
Для кращого розуміння теми і для наглядності ми розглянемо у програмі динамічної математики GeoGebra динамічну модель теореми про суму кутів трикутника, а саме зображений трикутник А Б С. Програма автоматично обчислює величини кутів, ви зараз бачите це зображено на екрані. Ми можемо знайти суму кутів трикутника А Б С. Я ставлю відповідну позначку, і програма обчислює суму кутів трикутника. Ми бачимо, що вона, ця сума дорівнює сто вісімдесят градусів. Ця модель є динамічною, ми можемо рухати вершини трикутника. Наприклад, ось таким чином, коли ми рухаємо вершину А, одержимо новий уже трикутник А Б С, який є тупокутним, величина кута С дорівнює сто двадцять градусів, а інші два кути наглядно видно, що є гострими. Ми також можемо далі скористатися динамічністю цієї моделі і можемо рухати таким чином нашу вершину тепер уже С, щоб одержати прямокутний трикутник. Зараз трикутник А Б С є прямокутним, величина кута С дорівнює дев'яносто градусів, і бачимо знову, що два інші кути є гострими. Таким чином, програма динамічної математики GeoGebra надає нам можливість наглядно бачити ілюстрацію теореми про суму кутів трикутника. Повертаємося до пояснення нашого відеоуроку і будемо розглядати задачі. Задача номер один. Знайдіть третій кут трикутника, якщо задані два його кути. Нам заданий трикутник А Б С, у якого величина кута А дорівнює сорок градусів, величина кута Б дорівнює вісімдесят градусів. Знайти величину кута С. Ми будемо починати розв'язання з того, що пригадаємо, сума всіх кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто кут А додати кут Б і додати кут С дорівнює сто вісімдесят градусів. Наглядно видно тепер, щоб знайти величину кута С, ми від ста вісімдесяти градусів віднімемо суму кутів А та Б. Підставляючи задані значення, маємо величина кута С дорівнює сто вісімдесят градусів відняти суму сорок градусів плюс вісімдесят градусів. Виконавши обчислення, маємо результат шістдесят градусів. Записуємо відповідь, величина кута С дорівнює шістдесят градусів. Розглянемо задачу два. Знайдіть кути рівнобедреного трикутника, якщо кут при вершині трикутника дорівнює сорок градусів, це перша частина цієї задачі, почнемо саме з неї. Отже, заданий рівнобедрений трикутник А Б С, і у якого бічні сторони А Б і Б С є рівними. За умовою кут при вершині трикутника дорівнює сорок градусів, тобто кут Б дорівнює сорок градусів, позначаємо і на малюнку. Нам необхідно знайти величини кутів А та С. Отже, сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів, кут А плюс кут Б плюс кут С дорівнює сто вісімдесят градусів. Ми пам'ятаємо, що у рівнобедреному трикутнику кути при основі є рівними, тобто кут А дорівнює куту С. І тоді, щоб знайти величину кута при основі, ми від ста вісімдесяти градусів віднімемо сорок градусів, а оскільки кути при основі рівні, ми результат поділимо на два і одержимо сімдесят градусів. Пишемо відповідь. Кути при основі рівнобедреного трикутника, кут А дорівнює куту С і дорівнює сімдесят градусів. Розглянемо другу частину цієї задачі, а саме заданий кут при основі трикутника дорівнює п'ятдесят градусів, знайти інші кути рівнобедреного трикутника. Знову починаємо з малюнка. Нам заданий трикутник А Б С рівнобедрений, бічні сторони А Б і Б С є рівними. Кут А дорівнює п'ятдесят градусів, це кут при основі. Позначаємо і на малюнку. Необхідно знайти кут Б і кут С. Таким чином, ми знову згадуємо, що сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів, але спочатку зазначимо, що кут С дорівнює куту А і дорівнює п'ятдесят градусів, як кути при основі рівнобедреного трикутника. Сума всіх кутів трикутника сто вісімдесят градусів, кут А плюс кут Б плюс кут С дорівнює сто вісімдесят градусів. Звідси, щоб знайти кут Б, ми від ста вісімдесяти градусів віднімаємо суму двох інших кутів п'ятдесят плюс п'ятдесят. І, виконавши обчислення, маємо результат вісімдесят градусів. Пишемо відповідь. Величина кута С дорівнює п'ятдесят градусів – це кут при основі, величина кута Б дорівнює вісімдесят градусів – це кут при вершині. Розглянемо задачу три. Визначити вид трикутника, якщо два його кути дорівнюють. Перше – сорок градусів і тридцять градусів. Отже, сума всіх кутів трикутника сто вісімдесят градусів. Якщо у трикутнику А Б С задано два кути, наприклад, А і Б, то третій кут трикутника С можна знайти від ста вісімдесяти градусів, віднявши суму двох заданих кутів. Ми про це тільки що зазначали. Таким чином, невідомий кут трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів відняти суму заданих кутів сорок додати тридцять і маємо результат сто десять градусів. Аналогічно розв'язуємо другу та третю задачу.
Але перед цим нам треба ж визначити вид трикутника, і ми бачимо, що сто десять градусів – це кут тупий, отже трикутник тупокутний, оскільки він має тупий кут. Друге завдання. Знайдемо невідомий кут С від ста вісімдесяти градусів, віднімемо суму двох заданих кутів, п'ятдесят чотири градуси плюс тридцять шість градусів, маємо дев'яносто градусів, від ста вісімдесяти градусів віднімаємо дев'яносто, результат дев'яносто градусів. Отже, трикутник прямокутний, оскільки має прямий кут. Третє завдання. Шукаємо невідомий кут трикутника. Від ста вісімдесяти віднімаємо суму двох заданих кутів і одержимо результат сорок градусів. Таким чином трикутник буде гострокутним, оскільки усі кути цього трикутника є гострими. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер чотириста двадцять. Знайдіть третій кут трикутника, якщо два його кути дорівнюють. Я пропоную поставити відео на паузу і виконати це завдання самостійно, оскільки ми вже пояснили. Таким чином перевіряємо відповіді. Сума всіх кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. В першому завданні невідомий кут дорівнює від ста вісімдесяти, віднімаємо суму заданих кутів, результат вісімдесят три градуси. У другому завданні від ста вісімдесяти градусів віднімаємо суму заданих кутів, маємо результат сімдесят вісім градусів. В третьому завданні відповідь буде вісім градусів. Отже, запам'ятовуємо, щоб знайти третій кут трикутника, треба від ста вісімдесяти градусів відняти суму двох відомих кутів. Розглянемо номер чотириста двадцять сім. Кут при основі рівнобедреного трикутника дорівнює сімдесят градусів. Знайдіть кут при вершині. Схожу задачу ми вже пояснювали. Ставимо відео на паузу і виконуємо самостійно. Отже, перевіряємо відповіді. Зверніть увагу, що розв'язуючи самостійно задачу, ми краще засвоюємо тему. Відповідь в цій задачі – величина кута при вершині Б дорівнює сорок градусів. Перевірте свої відповіді. Розглянемо номер чотириста двадцять дев'ять. Знайдіть кути при основі рівнобедреного трикутника, якщо кут при вершині дорівнює вісімдесят градусів. Схожу задачу ми також уже пояснювали. Поставте відео на паузу і виконайте цей номер. Таким чином перевіряємо відповіді. Заданий рівнобедрений трикутник, у якого бічні сторони рівні А Б дорівнює Б С, і заданий кут при вершині вісімдесят градусів. Щоб знайти кути при основі, ми скористалися тим, що сума всіх кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів, а кути при основі рівнобедреного трикутника є рівними. Одержали результат п'ятдесят градусів. Розглянемо номер чотириста тридцять один. Знайдіть невідомі кути трикутника А Б С на малюнках. Розглядаємо перший малюнок.
Ми бачимо, що кут Б трикутника А Б С дорівнює заданому куту сімдесят градусів як вертикальні кути. Для наглядності ці вертикальні кути позначені жовтим кольором на малюнку. Таким чином, у нас вже є два відомих кути в трикутнику А Б С, і ми можемо, скориставшись тим, що сума всіх кутів трикутника сто вісімдесят градусів, знайти третій кут трикутника А. Від ста вісімдесяти віднімемо суму кутів С та Б, підставляємо числові значення, від ста вісімдесяти віднімаємо суму вісімдесят плюс сімдесят, результат тридцять градусів. Розглядаємо другий малюнок. На другому малюнку є трикутник А Б С, і зараз ми розглянемо кут С цього трикутника. Бачимо, що кут С трикутника А Б С і заданий кут сто тридцять п'ять градусів є суміжними. І тому величина кута С трикутника А Б С дорівнює від ста вісімдесяти, віднімаємо сто тридцять п'ять градусів, маємо сорок п'ять градусів. Щоб знайти третій кут трикутника, ми від ста вісімдесяти віднімаємо суму відомих кутів. Підставляємо числові значення. Спочатку знаходимо суму сімдесят п'ять плюс сорок п'ять і далі від ста вісімдесяти віднімаємо цю суму, маємо результат шістдесят градусів. Таким чином, завдання розв'язане. Розглянемо номер чотириста сорок п'ять. Розв'яжіть задачі, умови яких подано в таблиці. Починаємо з першого завдання. У трикутнику А Б С величина кута А дорівнює вісімдесят градусів, необхідно визначити градусні міри кутів Б і С, якщо кут Б на чотирнадцять градусів більший за кут С. Починаємо з малюнка. Заданий трикутник А Б С. У цьому трикутнику величина кута А дорівнює вісімдесят градусів. Позначили це на малюнку. За умовою кут Б на чотирнадцять градусів більший за кут С, необхідно знайти кут Б та кут С. Починаємо розв'язання з того, що менший із невідомих кутів позначимо через х. Нехай кут С дорівнює х. Оскільки за умовою кут Б на чотирнадцять градусів більший за кут С, тоді величина кута Б дорівнює х плюс чотирнадцять градусів. Для наглядності ці позначення ми робимо і на малюнку. Знаємо, що сума всіх кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Маємо рівняння. вісімдесят додати х і додати х плюс чотирнадцять дорівнює сто вісімдесят. Розв'язуємо це рівняння, зводимо подібні доданки в лівій частині рівняння два х плюс дев'яносто чотири дорівнює сто вісімдесят.
Далі число дев'яносто чотири переносимо в праву частину з протилежним знаком, одержимо два ікс дорівнює сто вісімдесят відняти дев'яносто чотири, тобто вісімдесят шість. Щоб знайти х, вісімдесят шість ділимо на два, одержимо сорок три. Повертаємося на початок і пригадуємо, що ми позначили через х. Через х ми позначили величину кута С, отже, кут С дорівнює сорок три градуси. Щоб знайти величину кута Б, ми до сорока трьох додамо чотирнадцять і одержимо п'ятдесят сім градусів. Відповідь: кут С дорівнює сорок три градуси, кут Б дорівнює п'ятдесят сім градусів. Розглянемо другу частину цієї задачі. Отже, заданий трикутник А Б С, кут А дорівнює вісімдесят градусів, а кут Б у три рази менший від кута С. Необхідно знайти кути Б та С. Менший із кутів ми позначаємо через х. Отже, менший кут Б в даному прикладі ми позначимо через х. Оскільки кут Б у три рази менший від кута С, то в свою чергу кут С буде у три рази більший. Тоді величина кута С дорівнює три ікс. Сума всіх кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Маємо рівняння вісімдесят додати х додати три ікс дорівнює сто вісімдесят градусів. Розв'язуємо це рівняння і одержуємо, що х дорівнює двадцять п'ять. Повертаємося на початок, пригадуємо, що позначили через х. Через х позначили величину кута Б. Отже, кут Б дорівнює двадцять п'ять градусів, а щоб знайти величину кута С, ми двадцять п'ять множимо на три і маємо сімдесят п'ять градусів. Відповідь: кут Б дорівнює двадцять п'ять градусів, кут С дорівнює сімдесят п'ять градусів. Розглядаємо третю частину цього завдання. Заданий трикутник А Б С, і в ньому величина кута А дорівнює вісімдесят градусів, а відношення кута Б до кута С дорівнює відношенню два до трьох. Ця задача також розв'язується за допомогою рівняння. Пам'ятаємо, якщо в умові є відношення, то ми робимо е, висновок, що треба вводити коефіцієнт пропорційності. Нехай кут Б дорівнює два ікс, де х коефіцієнт пропорційності, а кут С дорівнює три ікс. Позначили і на малюнку. Сума всіх кутів трикутника сто вісімдесят градусів і маємо рівняння. вісімдесят додати два ікс і додати три ікс дорівнює сто вісімдесят. Розв'язавши це рівняння, одержимо, що х дорівнює двадцять. Повертаємося на початок і розуміємо, що х – це коефіцієнт пропорційності, а кут Б, щоб знайти, ми два множимо на двадцять, маємо сорок градусів. Щоб знайти кут С, три множимо на двадцять, маємо шістдесят градусів. Записуємо відповідь.
Таким чином, сьогодні ми з'ясували, що сума всіх кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Вдома виконайте схожі завдання, щоб закріпити тему. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!